І наразі на місці зруйнованого будинку тривають аварійно-пошукові роботи. Більше подробиць дізнаємося від речника Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євгена Василенка, який з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаю. І, будь ласка, розкажіть нам детальніше, які зараз роботи проводяться на місці і що вам відомо про наслідки станом на цю годину. Пане Євгене, чи чуєте нас?
Чуємо. Поганий зв'язок.
Так, перепрошуємо, справді є трохи проблеми зі зв'язком. Сподіваємося його відлагодити і продовжити розмову з Євгеном Василенком, речником Де Ес Ен Ес України в Харківській області, про обстріли на Харківщині. Вже підказую, що відлагодився зв'язок. Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, що зараз на місці подій відбувається?
Так, на місці події наразі працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, комунальні служби, безпосередньо рятувальники розбирають завали, працюють як на поверхах, так і ззовні будівлі. Безпосередньо наразі треба розчистити зовнішню територію, після чого заїде важка техніка, треба розбирати бетонні конструкції, великі плити знімати з поверхів для того, щоб можна було повністю розчистити зруйновані квартири житлового будинку і після чого вже вилучати ймовірні тіла загиблих.
Пане Євгене, станом на цю хвилину оновіть, будь ласка, дані стосовно людей, які можуть бути під завалами. Можливо, вже, вже вдалося когось віднайти.
Була попередня інформація про п'ять осіб, але безпосередньо наша задача – це розібрати повністю зруйновану будівлю і після чого, після того, як ми вилучимо всі тіла загиблих, можемо констатувати про їх кількість. Дуже-дуже надіємося, що їх буде або не буде, або буде мінімально.
До речі, немає загрози обвалу конструкції?
Пане Євгене, чи чуєте нас?
Так, чую.
Я повторю питання, чи немає ризику обвалу конструкції будівлі?
Ні, аварійність вже зняли. Там була частина конструкції п'ятого поверху, яка нависала над саме місцем проведення рятувальних робіт. Рятувальники оперативно зняли аварійність і тепер працюємо вже всередині будівлі, убезпечуючи особовий склад.
І розкажіть трохи про складність роботи зараз на місці влучання, оскільки бачимо, з попередніх випадків Росія використовує тактику подвійних ударів, і у зв'язку з цим як намагаєтеся все-таки проводити ці роботи необхідні?
Ну, я не буду вдаватись в деталі, як ми убезпечимо особовий склад, але так, звичайно, по, по сигналу повітряна тривога особовий склад, звичайно, убезпечують, убезпечується і, і тимчасова робота призупиняється, після чого відразу продовжується і продовжуються саме аварійно-пошукові роботи.
І скажіть буквально ще одним словом, скільки ще триватимуть розбори приблизно, чи встигнете за сьогоднішній день?
Триватимуть до тих пір, поки повністю не розберемо під'їзд даного будинку і не вилучимо з-під завалів всі тіла.
Пане Євгене, дуже дякую. Нагадаю, Євген Василенко, речник Д С Н С України в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про наслідки сьогоднішніх влучань у Харкові.